Зупиніть біль шість харчових звичок для здорових суглобів. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти здоров'я суглобів, особливо у зрілому віці. Біль у суглобах може суттєво обмежити вашу активність та радість життя. Але не впадайте у відчай. Існують прості та ефективні харчові звички, які допоможуть вам уникнути болю та зберегти рухливість на довгі роки. У цьому відео ми розглянемо шість ключових звичок, які стануть вашими вірними супутниками на шляху до здорових суглобів. Ви дізнаєтесь, які продукти варто включити до свого раціону, а від яких краще відмовитись. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Приєднуйтесь, буде цікаво та пізнавально. Омега три – ваша секретна зброя проти запалення. Перша наша зупинка – світ корисних жирів. Омега три жирні кислоти – це справжні герої у боротьбі із запаленням. Включіть до свого раціону жирну рибу, таку як лосось, скумбрія, оселедець, хоча б двічі на тиждень. Не любите рибу? Не біда. Достатньо приймати риб'ячий жир у капсулах або вживати лляну олію, чіа та волоські горіхи. Цукор – прихований ворог суглобів. Цукор – це не тільки ворог стрункої фігури, але й підступний шкідник для ваших суглобів. Він сприяє запальним процесам, які призводять до болю та дискомфорту. Зменшіть споживання цукру до мінімуму. Відмовтесь від солодких газованих напоїв, цукерок, випічки. Замініть їх на фрукти, ягоди, мед у помірних кількостях. Овочі – барвиста захист для суглобів. Овочі – це справжній скарб для вашого здоров'я, у тому числі й для суглобів. Вони багаті на антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень, та вітаміни, необхідні для міцності хрящів. Їжте різнокольорові овочі щодня. Додайте до свого раціону шпинат, брокколі, моркву, помідори, болгарський перець. Готуйте салати, супи, гарніри, варіанти безмежні. Chapter чотири. Вода – джерельце життя для суглобів. Вода – це основа життя, і ваші суглоби не виняток. Вона забезпечує їх гідратацію, допомагає змащувати хрящі та забезпечує їх амортизаційні властивості. Пийте достатньо чистої води протягом дня. Норма індивідуальна, але в середньому півтора-два літри. Носіть із собою пляшку води, щоб завжди мати можливість втамувати спрагу. Chapter п'ять. Оброблена їжа – шкідлива пастка для суглобів. Оброблені продукти – це справжній бич сучасного харчування. Вони містять велику кількість цукру, солі, трансжирів та інших шкідливих речовин, які сприяють запаленню та руйнуванню суглобів. Уникайте фастфуду, напівфабрикатів, ковбас, соусів, майонезу. Готуйте їжу самостійно з натуральних продуктів, так ви точно знатимете, що потрапляє до вашої тарілки.
Chapter шість. Кальцій – міцний фундамент для суглобів. Кальцій – це будівельний матеріал для кісток, а міцні кістки – це запорука здоров'я суглобів. Включіть до свого раціону продукти, багаті на кальцій, молочні продукти, твердий сир, мигдаль, кунжут, зелень. Якщо ви не вживаєте молочні продукти, проконсультуйтеся з лікарем щодо прийому кальцію у вигляді дієтичних добавок. Outro. Здорові суглоби. Активне життя. Ось ми і розглянули шість ключових харчових звичок, які допоможуть вам зберегти здоров'я суглобів на довгі роки. Пам'ятайте, що ваше харчування – це запорука вашого самопочуття. Не забувайте, що перед внесенням змін до свого раціону важливо проконсультуватися з лікарем, адже кожен з нас унікальний, і те, що підходить одному, може не підійти іншому. Будьте здорові, активні та нехай ваші суглоби завжди будуть у чудовій формі.